Молитва Святому Миколаю про здоров'я. Святий Миколай, чудотворець, рятівник наших грішних душ, звертаємося до Тебе з проханням у хворобі та немочі. Відсторони від, називаємо ім'я хворого чи хворої, відсторони від псування і тяжкі недуги. Відпусти, називаємо ім'я, відпусти всі гріхи, що сталися причиною таких тяжких страждань. Прийми покаяння хворого і його близьких. Нехай всі хвороби покинуть його тлінне тіло, і прибуде незламне здоров'я і благодать. Нехай Господь через тебе почує наше смиренне прохання і не засудить нас. Попроси, святий Миколай, щоб всі негаразди відступили і хвороби покинули назавжди. На все Твоя воля. Амінь. Святий Миколай, чудотворець, рятівник наших грішних душ, звертаємося до Тебе з проханням у хворобі та немочі. Відсторони від, називаємо ім'я хворого чи хворої, відсторони від псування і тяжкі недуги. Відпусти, називаємо ім'я, відпусти всі гріхи, що сталися причиною таких тяжких страждань. Прийми покаяння хворого і його близьких. Нехай всі хвороби покинуть його тлінне тіло, і прибуде незламне здоров'я і благодать. Нехай Господь через тебе почує наше смиренне прохання і не засудить нас. Попроси, святий Миколай, щоб всі негаразди відступили і хвороби покинули назавжди. На все Твоя воля. Амінь. Святий Миколай, чудотворець, рятівник наших грішних душ, звертаємося до Тебе з проханням у хворобі та немочі. Відсторони від, називаємо ім'я хворого чи хворої, відсторони від псування і тяжкі недуги. Відпусти, називаємо ім'я, відпусти всі гріхи, що сталися причиною таких тяжких страждань. Прийми покаяння хворого і його близьких. Нехай всі хвороби покинуть його тлінне тіло, і прибуде незламне здоров'я і благодать. Нехай Господь через тебе почує наше смиренне прохання і не засудить нас. Попроси, святий Миколай, щоб всі негаразди відступили і хвороби покинули назавжди. На все Твоя воля. Амінь.